І у швейцарській Женеві триває всесвітня конференція голів парламентів, подія, яку раз на 5 років влаштовує Міжпарламентський союз, що об'єднує 181 законодавчий орган світу. Україну на форумі представляє заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. У своєму виступі вона розповіла правду про російську агресію, щоденні обстріли, викрадення дітей, яких Росія використовує як заручників, і закликала світ посилити допомогу Україні, зокрема передати системи ППО. Окремо віце-спікерка Верховної Ради наголосила на потребі посилити санкції проти Москви.
Якщо ви хочете миру в світі і допомогти Україні, схвалюйте виділення військової та гуманітарної допомоги, особливо засобів протиповітряної оборони, бо це саме гуманітарна допомога, яка рятує життя цивільних. Посилити санкційний тиск на державу-агресора. Заморожені активи Російської Федерації спрямувати треба на відбудову зруйнованого. А також здійснювати візити до України. Демонстрація солідарності з нами дуже надихає.
Попри санкції проти країни-агресорки, до конференції допустили й делегацію з Росії, зокрема спікерку Ради Федерації Матвієнко. З трибуни поплічниця Путіна взялася поширювати кремлівську брехню про війну, звинуватила українську владу в нацизмі.
Believe that the core mission of the IPU is to promote this resolution.
Обурені таким цинізмом представники парламентів світу на чолі з Оленою Кондратюк влаштували демарш, масово вийшли з зали на знак протесту. Віце-спікерка Верховної Ради наголосила, Матвієнко схвалила збройну агресію Росії та всі подальші злочини проти України і має сидіти на лаві підсудних міжнародного трибуналу, а не виступати на світових майданчиках, та закликала учасників форуму бойкотувати заходи за участі росіян.
Поясніть мені, чому делегація країни-агресора Російська Федерація, яку засудили всі міжнародні організації, в тому числі ООН і МПС, сьогодні тут? Чому країни, які запровадили санкції проти російських чиновників, приймають їх? Це подвійні стандарти.